Доброго ранку, любі малята, мої хлопчики та дівчатка. Я запрошую вас на наше заняття. Сьогодні ми будемо працювати з блоками Дьєнеша. Тож готуйтеся та починаємо разом. Вправа «Знайди такий блок, як бачиш». Давайте назвемо, який блок ми бачимо. Це круглий, великий, жовтий блок. Знайди саме такий у себе. Знайди ось такий блок. Який він? Це великий трикутний синій блок. Знайди його у себе серед інших блоків. Знайди ось такий блок. Давай його опишемо. Це маленький квадратний червоний блок. Поглянь уважно, який блок ти бачиш. Розкажи про нього та знайди такий саме у себе. Наступна вправа. Горщики з квітами. Потрібно посадити в горщики квіти тої форми, яка намальована на горщику. Тут повинні рости всі квіти круглої форми. Тобто вибери, будь ласка, всі блоки, які мають таку форму. Ось так яскраво виглядає горщик з квітами, які всі круглої форми. Перевір себе, чи ти правильно виконав завдання. В цьому горщику ростуть квіти всі трикутної форми. Знайди такі квіти та посади їх до цього горщика. Ось так виглядають квіти в цьому горщику. До цього горщика посади всі квіти, які мають квадратну форму. А зараз перевір себе.
Скажи, якої форми квіти повинні рости в цьому горщику? Та знайди їх. Чи такі квіти ростуть в твоєму горщику? Перевір себе. А зараз ми з вами завітаємо до майстерні художника та спробуємо йому допомогти в малюванні картини. Поглянь уважно на картину та знайди, де художник не домалював якісь деталі. Які фігури тут відсутні? Спробуй їх знайти та поставити на потрібне місце в картині. Ось така картина повинна у тебе одержаться. Ти намалював вже її? Якщо так, то ви маленькі художники. Дякую за допомогу. А наше заняття добігло до кінця. Дякую, малята, за участь, хто працював разом зі мною. До побачення, до наступної зустрічі!